Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо ділити круглі багатоцифрові числа на розрядні. А зараз усний рахунок. Визнач частину. Так, три шості. П'ять сьомих. Дві третіх. Чотири сьомих. Молодці. Дві четвертих. Одна третя. Молодці. Продовжуємо усний рахунок, але тепер задача. Розв'яжи задачу усно. Із села до міста, відстань між якими становить сімдесят вісім кілометрів, виїхав велосипедист і, однач... і одночасно назустріч йому з міста виїхав мотоцикліст. Швидкість велосипедиста дорівнює вісімнадцять, дорівнює тринадцять кілометрів за годину, що становить п'яту частину швидкості мотоцикліста. Через скільки годин вони зустрінуться? Для того, щоб дізнатися, через скільки годин вони зустрінуться, ми з вами повинні знати швидкість руху кожного. Велосипедист рухається зі швидкістю тринадцять кілометрів, а мотоцикліст, про мотоцикліста що нам сказано? Що тринадцять кілометрів – це п'ята частина швидкості мотоцикліста. Так, для того, щоб знайти швидкість мотоцикліста, слід помножити тринадцять помножити на п'ять. Чому тринадцять помножити на п'ять? Бо тринадцять – це лише п'ята частина від цілого. Значить, тринадцять помножити на п'ять. Швидкість мотоцикліста шістдесят п'ять кілометрів за годину. Так. Далі. Нам слід дізнатися швидкість, з якою вони, слід дізнатися, наскільки від кілометрів вони за годину один до одного зближаються. Один проїжджає за годину тринадцять кілометрів, інший шістдесят п'ять кілометрів. Як дізнатися, наскільки вони зближаються? Так, шістдесят п'ять плюс тринадцять. Відстань, з якою вони зближаються за одну годину. Отже, Із села до міста відстань становить сімдесят вісім кілометрів. І мотоцикліст з велосипедистом також пройшли сімдесят вісім кілометрів. Скільки годин вони, через скільки годин вони зустрілися? сімдесят вісім розділити на сімдесят вісім – одна година. За одну годину вони зустрілися. Молодці. Напишіть каліграфічно одну п'яту числа двадцять п'ять. Так, відповідь п'ять. У кого є підручники, відкриваємо їх на сторінці шістдесят дев'ять сімдесят один. Обчисли вирази усно. Так, тисяча вісімсот розділити на триста. Давайте згадаємо, як ми обчислюємо подібні вирази. Так, ми закреслюємо стільки нулів, скільки однакову кількість нулів, так, скільки у діленому і в дільнику. Так, вісімнадцять поділити на три – шість. чотири тисячі п'ятсот розділити на п'ятсот. Нулі прибираємо, сорок п'ять розділити на п'ять – дев'ять. чотири тисячі розділити на вісімсот, нулі прибираємо, сорок розділити на вісім – п'ять. дві тисячі сто розділити на сімсот, нулі прибираємо, три. сорок п'ять тисяч розділити на п'ять – дев'ять. вісімнадцять тисяч розділити на три тисячі – шість. Молодці. Давайте з вами подивимося на обчислення і розглянемо інший спосіб обчислення. Це для нас з вами звичний спосіб обчислення. Так? Знаходимо перше неповне ділене. Це у нас з вами виходить три тисячі сімсот п'ятдесят. три тисячі сімсот п'ятдесят розділити на п'ятсот дорівнює сім, сім помножити на п'ятсот – три тисячі п'ятсот, три тисячі сімсот п'ятдесят відняти три тисячі п'ятсот дорівнює двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят розділити на п'ятсот не можна, опускаємо нуль, дві тисячі п'ятсот розділити на п'ятсот дорівнює п'ять, п'ять на п'ятсот – дві тисячі п'ятсот. Давайте тепер розглянемо інший спосіб обчислення. тридцять сім тисяч п'ятсот розділити на п'ятсот. тридцять сім тисяч п'ятсот розкладаємо на триста сімдесят п'ять і сто. І п'ятсот розкладаємо на п'ять і сто. І триста сімдесят п'ять ділимо на п'ять, помножити сто розділити на сто. триста сімдесят п'ять розділити на п'ять дорівнює сімдесят п'ять. сто розділити на сто – один. сімдесят п'ять помножити на один – сімдесят п'ять. Скористаємось цією властивістю для обчислення у стовпчик.
тридцять сім тисяч п'ятсот розділити на п'ять. Давайте з вами подивимося, що ми робимо. Прибираємо нулі. У дільнику два нуля і у діленому два нуля. Значить, ми їх прибираємо. І у нас з вами залишається триста сімдесят п'ять розділити на п'ять. тридцять. Знаходжу перше неповне ділене. тридцять сім розділити на п'ять, сім, сім на п'ять, тридцять п'ять. тридцять сім відняти тридцять п'ять, два, п'ять опускаємо. двадцять п'ять розділити на п'ять, п'ять, п'ять на п'ять, двадцять п'ять. двадцять п'ять відняти двадцять п'ять дорівнює нуль. п'ятдесят дві тисячі двісті розділити на шістсот. Нулі прибираємо. Знаходжу перше неповне ділене. п'ятдесят два розділити на шість дорівнює вісім. вісім на шість – сорок вісім. п'ятдесят два відняти сорок вісім – чотири. Опускаємо два. І сорок два розділити на шість дорівнює сім. І сім помножити на шість дорівнює сорок два. Отже, щоб поділити одне кругле число на інше кругле число, можна відкинути в діленому дільнику однакову кількість нулів. Давайте з вами обчислимо вирази письмово. п'ятдесят вісім тисяч вісімсот розділити на сімсот. Відкидаємо однакову кількість нулів. Тут два нулі, тут два нулі. Значить, відкидаємо однакову кількість. І п'ятсот вісімдесят вісім розділити на сім. Знаходжу перше неповне ділене. п'ятдесят вісім розділити на сім. Дорівнює вісім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. п'ятдесят вісім відняти п'ятдесят шість дорівнює два. два, два розділити на сім не можна, опускаємо вісім. двадцять вісім розділити на сім дорівнює чотири. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім відняти двадцять вісім дорівнює нуль. Наступний вираз п'ятдесят три тисячі чотириста розділити на триста. Прибираємо однакову кількість нулів. У нас з вами тут два нулі, значить і два нулі. Значить, прибираємо однакову кількість нулів. І п'ять розділити на три дорівнює один. один помножити на три дорівнює п'ять. один помножити на три дорівнює три. п'ять відняти три дорівнює два. два розділити на три не можна, опускаємо три. двадцять три розділити на три дорівнює сім. сім помножити на три – двадцять один. двадцять три відняти двадцять один дорівнює два. Опускаємо чотири. двадцять чотири розділити на три дорівнює вісім. вісім помножити на три – двадцять чотири. Молодці! Будь ласка, обчисліть ці вирази самостійно, перевірте за відео.
Молодці. Закреслюємо однакову кількість нулів. Знаходимо перше неповне ділене двадцять один. двадцять один розділити на сім дорівнює три. три на сім – двадцять один. сім опускаємо, сім розділити на сім – один. один помножити на сім – сім. сім опускаємо, сім розділити на сім – один. один помножити на сім – сім. сім відняти сім дорівнює нулю. І сімсот тридцять чотири тисячі п'ятсот розділити на п'ятсот. Що робимо? Прибираємо однакову кількість нулів. І сім розділити на п'ять дорівнює один. один помножити на п'ять дорівнює п'ять. сім відняти п'ять дорівнює два. двадцять три розділити на п'ять дорівнює чотири. чотири помножити на п'ять – двадцять. чотири розділити на п'ять не можна. Будемо ділити со, вибачте, двадцять три відняти двадцять дорівнює три. три розділити на п'ять не можна, опускаємо чотири. тридцять чотири розділити на п'ять дорівнює шість. шість помножити на п'ять дорівнює тридцять. тридцять чотири відняти тридцять дорівнює чотири. Опускаємо п'ять. сорок п'ять розділити на п'ять дорівнює дев'ять. дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять. Молодці. Розв'яжи задачу, склавши вираз. З двох міст одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи лижників. Перша рухалася зі швидкістю одинадцять кілометрів за годину, а друга зі швидкістю тринадцять кілометрів за годину. Через п'ять годин вони зустрілися, яка відстань була між ними. Так, для того, щоб дізнатися, яка відстань була між ними, нам потрібно спочатку дізнатися швидкість руху, з якої, не швидкість руху, відстань, на яку вони зближалися. Так? одинадцять додати тринадцять дорівнює двадцять чотири. І щоб дізнатися відстань, слід швидкість помножити на час. двадцять чотири помножити на п'ять. І ми дізнаємося відстань. Як ми з вами запишемо цей вираз в стовпчик, ой, склавши вираз? Як ми запишемо цю задачу, склавши вираз? Так, в дужках одинадцять додати тринадцять і помножити на п'ять.
Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжували обчислювати вирази, розв'язували задачі. На цьому урок з математики завершено.